Коли вже 2 дні немає ні бажання готувати, ні фантазії, що його готувати, ні бажання хоч щось з'їсти. І тут згадую, що в морозилці лежать мамині вареники з картоплею. Все, далі руки роблять самі і вже не зупинитись. І знаєте що? Нехай підшлункова почекає. Я настільки рідко їм вареники з картоплею, і засмажки мені завжди мало. А тут я вже відірвусь по повній програмі. І нехай весь світ зачекає. Ну це ж. Коротше, ті, хто на дієті, краще не дивіться. <laughs> Не рекомендую.